У перші дні війни увесь колектив загону відомчої воєнізованої охорони на чолі з новим керівником згуртувався на захист ХАЕС та міста Нетішина. Першими діями було створення блокпостів поблизу стратегічного об'єкта.
Люди працювали з інших цехів, працівники нашого цеху. Ті, хто був у відпустках, залишили відпустки і виходили на роботу. Додаткових вихідних, які в нас передбачені, теж ніхто не брав. Тобто люди самостійно згуртувалися, почали будувати блокпости, почали нести на них службу, тому що спочатку військових не було, і ми 2 тижні самостійно несли службу на блокпостах, окрім тих зовнішніх об'єктів, які у нас зазвичай є під охороною. Ніхто не відмовлявся, ніяких відмов не було, ніхто не просився нікуди втікати, відвозити сім'ї і так далі. І тому подібне. Всі розуміли, де працюють і для чого вони працюють.
У перші тижні війни відчутну допомогу надавали працівники інших підрозділів, які приходили у територіальну оборону з охорони ХАЕС.
Приходили люди до нас в територіальну оборону саме по охороні ХАЕС, пенсіонери, які позвільнялися, які пішли на пенсію, колишні працівники ХАЕС теж несли службу, поки не прийшли військові. Вони брали з собою свою мисливську зброю, яка в них зареєстрована, передягалися в камуфляжну форму і несли службу на блокпостах, несли службу на всіх зовнішніх об'єктах. І за рахунок цих людей, за рахунок своїх людей ми посилювали службу.
Придбання у лютому цього року двох нових автомобілів «Рено» для чергування мобільних груп значно покращило роботу ЗВВО. Спільно чергування несуть і поліцейські, які надають кваліфіковану правову допомогу. Завдання підрозділу стратегічне – це охорона особливо важливих об'єктів ХАЕС. У даний час і це пов'язано із військовим станом.
Надається перевага чоловікам, ті, хто служили в Збройних силах України, ті, хто пройшли військову строкову службу, хто працював в силових структурах, це працівники колишньої поліції, які себе там не дискредитували, так само працівники пожежної частини. Ми беремо їх, і вони у нас продовжують працювати.
Ще один важливий напрям роботи – допомога українській армії та волонтерство.
Станом на сьогоднішній день наших два працівники служать в Збройних силах України. Це Войцеховський Василь, який був керівником територіальної оборони, і Ступкал Олександр. Також син нашої працівниці Васьо Галини Антонівни служить в Збройних силах України. Також син нашої працівниці Мінькевич Тетяни Олександрівни служить там.
Коли готувався наш сюжет, поступила звістка про поранення на передовій Василя Войцеховського, пліч-опліч з яким служить ще восьмеро нетішинців. Весь персонал Хмельницької АЕС, колеги із ЗВВО, вся нетішинська територіальна громада, які добре знають Василя Войцеховського, не залишилися осторонь, перераховують кошти на лікування та реабілітацію бійця, нашого земляка. Всі маємо надію, це допоможе.
Трошки ближче знаходимося до військових, теж є воєнізованим структурним підрозділом. І прекрасно розуміємо, тим більше дуже хлопців багато в нас і в військовій частині нашій служили, і в силових структурах, як я вже раніше говорив. Тобто ми розуміємо, що це таке і для чого це треба.
Не афішуючи, кожен працівник загону вносить свою часточку у допомогу. Немає байдужих чи тих, хто стоїть осторонь. Збирають продукти, плетуть сітки, готують їсти для потреб захисників, волонтерять. За активну позицію колектив ЗВВО керівництвом атомної станції відзначено почесною грамотою та пам'ятним знаком.
Такий день взяти, хоча раніше маємо почесну грамоту.
Завдячуючи керівництву ХАЕС, охоронців загону оснащено радіостанціями, кевларовими шоломами та бронежилетами. Благодійно отримано два тепловізори, які персонал загону використовує при чергуванні мобільної групи. Багато мирних планів та завдань у колективу підрозділу. На це направлена увага як керівництва ХАЕС, так і загону. Це забезпечення персоналу відповідним одягом та спорядженням, спеціальними засобами індивідуального захисту. Одним із пріоритетних є турбота про персонал та створення комфортних умов для кожного працівника. Ряд позитивних зрушень уже є. Оновлено меблі. В найближчих планах обладнання постів компактними холодильниками та мікрохвильовими печами, заміна на сучасні засобів обігріву. З цього питання, як і решти, є повна підтримка адміністрації ХАЕС. Простежується тенденція до позитивних змін в діяльності ЗВВО, де кожен працівник налаштований і працює на виконання важливих завдань та на перемогу.